Політексперт-зрадник, який готував замовні статті для російських інтернет-видань, постане перед судом. Служба безпеки зібрала доказову базу і завершила досудове розслідування стосовно псевдоексперта, який проводив інформаційні диверсії проти України. За даними слідства, полтавець підготував понад шістдесят публікацій для російських інтернет-видань «Одна Родіна» та Фонд стратегічної культури. Ці інформресурси функціонують як міжнародні рупори Кремля для поширення ворожої пропаганди на західні країни і працюють під патронатом російських спецслужб.
У своїх публікаціях фігурант відбілював повітряні атаки Росії на цивільну інфраструктуру України та намагався дискредитувати командування та українських бійців перед західними партнерами. Будучи ідеологічним прихильником рашизму, він очолював громадську організацію «Російська громада Полтавщини» та виправдовував збройну агресію Р Ф проти України. На початку дві тисячі двадцять четвертого року С Б У затримали фігуранта та під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада» та частиною другою третьої статті чотириста тридцять шостої з позначкою два «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників».